Китай підтвердили, що не братимуть участь в саміті миру в Швейцарії. Це повідомили, власне, в китайському ем зе ес. Пекін ухвалив таке рішення, оскільки не були виконані його вимоги. Ну, серед них ми розуміємо традиційно запрошення Росії, нібито для рівної участі всіх сторон. Подивимось.
中方关于和会的这些要
Друзі,
Вимоги Китаю щодо спільної конференції є справедливими та неупередженими, та не спрямовані проти будь-якої сторони.
求，公 平公正，不针对任何 一方，体 现在近期同 巴西共同发 表的关于政治解决乌克兰危机的共识中，反映了国际社会，特别是广大发展中国家的。
Вони відображені в консенсусі щодо політичного врегулювання української кризи.
давайте нагадаємо, що саміт миру відбудеться п'ятнадцятого та шістнадцятого червня в Швейцарії. Раніше президент Володимир Зеленський публічно запросив взяти у ньому участь лідерів Китаю та Сполучених Штатів. У США відповіли, що вони візьмуть участь в конференції. Однак, хто приїде на зустріч, не уточнили. Загалом, за даними Офісу президента, участь в саміті миру вже підтвердили дев'яносто країн. Друзі, Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберальна демократична Україна». Пане Артуре, ми вас вітаємо. Доброго ранку.
Доброго дня.
Пане, пане Артуре, тут цікавий момент. Да, ми зараз говоримо про саміт миру в Швейцарії. Понад дев'яносто країн, країни глобального півдня. Ми так розуміємо, що Індія буде головувати, як буде лідер країн глобального півдня. І тут цікавий момент щодо Моді, чи приїде він на саміт, і як ви оцінюєте повну відмову присутності Китаю? Звичайно, що під, під впливом Російської Федерації, напевно, що візит Путіна до Китаю це, як то кажуть, підтверджують. Вам слово.
Ну, власне, ми чекаємо результатів парламентських виборів в Індії, які будуть незабаром. Ну і наступний прем'єр Індії має там бути. Відповідно тій інформації, яка в нас є, так само, як і прем'єр Індії буде на саміті G сім, що передаватиме саміту миру. Ну, подивимось, вірогідно, це буде знов Нарендра Моді, але те, що Індія буде представлена на саміті, це беззаперечно дуже позитивно, і це одна з таких, ну, серйозних перемог для української дипломатії. Що стосується ка ен ер, ну, це була одна з тих можливостей, про яку чимало було мови, що ка ен ер загалом відмовиться. Але що тут показово? Це показово те, що вони підкреслюють наявність якихось вимог до України, тобто ка ен ер вимагає від України чогось, як, вірогідно, держава-союзниця Росії, тому що тільки союзник Росії може мати якісь вимоги до України. Ну, от. А другий аспект в тому, що е, Китай буде просувати проведення мирної конференції в Пекіні, тому що про це також була мова, і дуже е, тішився цій новині Лавров. Та він казав, що Росія підтримує проведення конференції в Пекіні. Ну, от, власне, це те, що ми маємо наразі. Думаю, незабаром будуть якісь інші новини і деталі з цього процесу, бо все дуже швидко змінюється, багато різних нюансів і обставин.
Пане Артуре, щодо візиту і присутності президента Сполучених Штатів Америки на саміт миру в Швейцарії Джо Байдена, які прогнози і як ви думаєте, якщо не Байден, то хто буде присутній? Ентоні Блінкен?
Чекаємо офіційної заяви з боку Сполучених Штатів. Ну, думаю, що це взагалі є привід для серйозного обговорення, незалежно від того, чи це буде президент Байден, чи це буде Ентоні Блінкен як держсекретар. Сполучені Штати беззаперечно підтримують саміт миру, підтримують ініціативу України і будуть діяти відповідно до того графіку, який вони мають. А очевидно, що для США зараз напруга дуже серйозна, враховуючи, що робить Китай на Корейському півострові, в Південно-Китайському морі, щодо Тайваню, дійсно, російська війна в Україні, в Африці обстановка та в Західній. Китай, його посіпаки, Росія, Іран, К Н Д Р, вони чинять дуже погані речі довкола всієї планети. Ну, подивимося. Я думаю, що це загалом не привід для сумнівів у Сполучених Штатах.
Пане Артуре, ніхто ж не сумнівається, просто цікавий момент, чи відвідує Байден після саміту Великої Сімки в Італії, чи заїде він до Швейцарії. І наскільки це буде важливим сигналом для Путіна. Чого ви очікуєте від саміту Великої Сімки в Італії? Чи будуть якісь заяви ключове по Україні? Це дуже важливо.
Угу. Ну, власне, що стосується сумнівів, це рефлексія на ту, ту атмосферу, яка інколи буває в українських медіа, та загалом. А щодо G сім, то багато чого там буде вирішуватися, в тому числі питання реакції на підтримку Китаєм Росії, тому що вже це абсолютно узгоджена позиція, що К Н Р а, насичує Росію саме таким чином, що вона могла продовжувати Росію, свою російську війну в Україні, і саме К Н Р відповідає за це. Тому в заявах G сім, безумовно, що будуть моменти щодо стримування, моменти щодо санкцій, заморожених активів. Багато, багато буде, я думаю, різної проблематики суттєвої. І певною мірою саміт G сім відкриватиме дорогу до саміту НАТО, тому що їх важко розглядати окремо, дуже маленький проміжок часовий. І те, що почнеться на саміті G сім, в тому числі для України, України буде завершено на саміті НАТО.
Пане Артуре, Financial Times фактично повідомляє про те з джерел, які вона отримала, це офіційно, що Байден і Зеленський підпишуть безпекову угоду перед самітом Швейцарії, фактично під час саміту Великої Сімки в Італії. І очікується, що ця безпекова угода зі Сполученими Штатами Америки буде найбільш значима серед всіх інших безпекових угод, які Україна підписувала до цих пір. А ми нагадаємо, що фактично насправді варто пишатися Україною, що ми підписали серйозні угоди з нашими міжнародними партнерами. І тут ключове запитання, що п'ятнадцять країн, тобто Сполучені Штати Америки будуть шістнадцятою. Чого ви очікуєте від цих безпекових угод і що специфічного, нового і більш сильнішого може бути підписано на лав, на, власне, на лавах саміту Великої Сімки в Італії?
Там будуть декілька угод. Ну, якщо мова про G сім, це одна угода, також буде ще одна угода на рівні НАТО, про що говорив Ентоні Блінкен на саміті, який буде за декілька тижнів після саміту, саміту G сім. Я не беруся давати якісь оцінки, ніхто не бачив повного тексту. Звісно, що такі речі, вони конфіденційні і тривають обговорення. Єдине, що я розумію, що це буде безумовно добре для української безпеки і, можливо, з огляду на дії ка ен ер, на підтримку китайську для Росії, збільшиться обсяг тієї помощі, обсяг тієї, тих гарантій стратегічних, які нам необхідні, ну, саме в цих документах. Але більше сказати не можу, тому що не бачив, як і багато хто інших, цих документів. Чекаємо на офіційні заяви.
Пане Артуре, щодо п'ятнадцяти безпекових угод з п'ятнадцятьма країнами, от останній тиждень ми говоримо Швеція, Ісландія, Норвегія, Португалія, перед цим Бельгія, Іспанія. А президент Зеленський підписав ці безпекові угоди. Наскільки це важливо? І от на ваш погляд, що може де-факто змінити підписання вже п'ятнадцяти безпекових угод України з нашими міжнародними партнерами? Які, які це нам великі гарантії дає геополітично?
Ці гарантії, вони тактичні. Тобто тут варто розуміти, що всі ці документи, які були підписані, спрямовані на підтримку України тут і зараз і на найближчу перспективу. Це дуже добре, що вони є. Але я думаю, що найстратегічніше тут наступне. Це те, що це дає нам змогу для роботи над наступними угодами, які будуть необхідні Україні, тому що ми маємо готуватися до стратегії, до того, що буде далі, і це залежатиме саме від нас, як ми пропрацюємо з нашими партнерами. Також це відкриває, звісно, для нас більше можливостей саме в аспекті е, вступу до НАТО, тому що чим більше ми маємо партнерств з країнами-учасницями НАТО, з їхніми основними союзниками, тим для нас ліпше. І я, звісно, сподіваюся, що досвід, який ми маємо в Європі, в Євроатлантиці, буде поширений на інші держави в світі демократичні, безумовно, що в регіоні Індо-Пацифіки, тому що нам необхідні ну, не тільки такого зразка документа, а й більш широкі, більш стратегічні з Японією, з Південною Кореєю, з Австралією і, можливо, одного дня навіть з Тайваном, коли ми будемо до цього готові.
Пане Артуре, щодо фіналізування саміту миру, а який на сьогоднішній момент може бути документ, комюніке, що ви очікуєте буде підписано на глобальному саміті миру в Швейцарії?
Ніхто не знає, що буде підписано на саміті миру Швейцарії. Я взагалі не люблю такого роду прогнози, тому що це динаміка. Та у нас сьогодні багато чого відбувається. Президент України, за свідченнями Reuters, зараз їде на саміт Шангрі-Ла, безпековий форум в Сінгапурі. Надзвичайно важлива подія і чудово, що саме там буде представлено високе українське лідерство. Там, здається, міністр оборони також є. Буде багато розмов. Я думаю, що це збільшить коло учасників саміту миру. Переговори, я, наскільки я розумію, тривають щоденно, щоденно змінюється позиція. І залежно від того, хто зрештою буде на саміті миру, які будуть розмови поза межами Офіційної програми цього заходу. Ну, це все визначатиме, тому що одна річ, коли це буде певне комюніке, якісь певні позиції дипломатичні, інша річ, коли мова про загальну узгодженість, тому що дипломатія є дипломатія, а дипломатія ж ніколи не відбувається в режимі онлайн, це кабінетна, кулуарна робота, але вона від цього не менш стратегічна, можливо, вона є найвизначальнішою для України. Тому, я думаю, підґрунтя буде добре, і з урахуванням позицій самітів, які у нас чекають, це і G сім, і саміт миру, і саміт НАТО, будуть саме ті позиції, які дозволять Україні бачити чіткішу перспективу найближчого майбутнього.
Ще от найближчий важливий візит та президента Зеленського в Нормандії. Історична подія. Еммануель Макрон запросив президента Зеленського вісімдесят років з висадки союзників в Нормандії. І всі кажуть про те, що Еммануель Макрон буде пропонувати там теж якісь важливі дієві угоди. І офіційно, напевно, що скажуть про французьких інструкторів, які будуть працювати на території України. Як ви оцінюєте важливість присутності президента Зеленського шостого червня, наступний четвер, в Нормандії?
Безумовно, що це вкрай важливо. Усюди, де є президент України, це чудово, тому що процеси відбуваються, озвучуються ті позиції, які є глобальними для контексту російської війни в Україні. І це знову ж таки про дипломатичну роботу, тому що зустріч буде відбуватися на тлі підготовки до самітів, будуть узгоджуватися позиції. Ну, тому дуже добре, що цей сезон розпочався, тому що, як на мене, він є одним з найкритичніших саме для визначення того, що буде далі, і в тому числі щодо стримування автократії, стримування ка ен ер і фактично зупинка російської війни в Україні, якщо буде тиск достатній на ка ен ер. Ну, будемо дивитися. Тут важко давати якісь прогнози, тому що, як я вже казав, все змінюється щохвилини, щогодини, і ми багато чого не розуміємо. Але це те, що це відбувається, ці процеси тривають, це однозначний факт.
Ювілейний саміт НАТО в Вашингтоні під головуванням Байдена – це ж важлива подія. Звичайно, що Україна очікувала більшого, але ми все вже отримали сигнали. І, як каже канцлер Німеччини Олаф Шольц, я цитую його, що тридцять років Україна не планує бути в НАТО. Це така позиція. І ми розуміємо, що є дві країни, фронтмени нашого невступу в НАТО – це Сполучені Штати Америки та Німеччина, тому що вони завжди блокували це. І у нас були якісь очікування на ювілейному саміті НАТО, але от за вашою оцінкою, який максимум може сьогодні отримати Україна від ювілейного саміту НАТО? Чи це просто буде якийсь канцеляризм, просто дипломатія, але жодних важливих кроків для України не буде?
Знову ж таки, все залежатиме від того, що відбуватиметься в найближчі дні, тому що е, все є пов'язаним. Та ми не знали, чи буде ка ен ер на саміті миру. Тепер ми дізналися, що начебто не планує. Чекаємо дати по саміту миру, та чи будуть якісь зміни. А від цього буде і модифікація позицій, які будуть в документах НАТО, тому що одна річ була озвучена там, скажімо, два тижні тому, коли говорилося, що не буде сигналів щодо перспективи а, чіткішої а, членства України в НАТО. Вчора ми бачимо заяви від лідерства НАТО, від послів НАТО про те, що насправді будуть певні заяви і будуть е, щось позитивне для України. Та? Але ніхто ж не озвучує, про що мова. І тому я, знову ж таки, не беруся братися за якісь оцінки, тому що коли все в динаміці, важко робити прогнози.
Пане Артуре, я, можливо, поставлю запитання по-іншому. Чому Сполучені Штати Америки і німці адвокати не вступу України в НАТО? Чому вони постійно блокують це питання?
Ну, я не думаю, що це саме так, як воно подається в медіа. Чимало інформації це є джерела саме медійні, або якісь заяви, або вирвані з контексту речі. На моє переконання, безумовно, що...
Я цитую зараз Олафа Шольца. Давайте будемо прямі цитати. Олаф Шольц, Україна.
Я розумію, що це, це заява Олафа Шольца.
Та, Україна ще тридцять років не буде. Так, ну і фактично ми розуміємо, що Байден теж сказав, що це питання не на часі. І коли ми могли отримати, та ми, ми не отримуємо запрошення, план дій, взагалі нам от саме зачиняли двері постійно дві країни – Німеччина і Америка.
Це ж питання, знову ж таки, до всього того, що відбувається в світі. Дійсно, були позиції, які нам це блокували. Вони розпочалися ще, ну, фактично двадцять років тому. І це велика проблема. Але тут не треба ставити питання, що вони блокують членство України. Вони думають в межах своїх стратегій того, яким чином вони будуть забезпечувати безпеку не просто альянсу, як НАТО, а й ширшого кола партнерств. Ми знаємо, що у Сполучених Штатів дві є дві абсолютно різні безпекові системи. Одна система працює в Євроатлантиці, це НАТО, інша система, вона нині модифікується в Індопацифіці, коли є окремо США і їхні окремі партнери. Зараз цього вже не так, ну, воно працює інакше, вже будується колективна безпека. Наприклад, США, Японія, США, Південна Корея, США, Філіппіни, США, Таїланд. В кожного є окремий договір про безпеку, і там США мають власні зобов'язання. Чому США виходять саме з такої позиції до України в межах НАТО? Це питання філософське, яке можна розглядати довго. Питання в тому, що за нинішньою позицією і уряду Сполучених Штатів, і німецьких політиків Україна буде в НАТО. Питання ж тільки тоді, коли не буде гарячої фази війни. Але все це до питання дипломатичних переговорів. Це не просто так, що в них є чітка позиція і вони її не змінюють. Ні, це постійно динамічний процес, багато факторів.
Вони щось враховують, щось не враховують, так само і ми, і від цього будується загальна лінія. Тому я думаю, що варто очікувати позитивних новин від ювілейного саміту НАТО у Вашингтоні. Чи буде Україна, чи отримає Україна чітку дату вступу, навряд, але я думаю, що буде, буде прокладена дорога до цього, і це вкрай позитивно.
Да, і давайте згадаємо, що на Бухарестському саміті НАТО дві тисячі восьмого року Німеччина та Франція заблокували надання Україні та Грузії плану дій щодо членства в НАТО. Це було у дві тисячі восьмому році. Пане Артуре, дякуємо вам за ваше включення. Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України», був з нами на зв'язку.